Давай, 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 давай.
Рівненський атлет Владислав Кухарчук випробовує новий інвентар. Хлопець займається метанням списа кілька років. Весь час тренувався тим, що було. Зараз ситуація трохи покращилася.
Коли тримаєш такий спис в руках, відчуття, як будто тримаєш щось набагато приємніше, чим старі списи. Ну, вони тримаються в руках приємно і вони як будто легше метаються. Ці списи, вони рівніші, бо старі списи, вони з часом зношуються і вони гнуться, і вони чуть-чуть уже не по такій траєкторії летять, як хотілося би.
Неподалік стадіону «Авангард» хлопець тренується близько чотирьох разів на тиждень. Підготовка активна, адже попереду новий сезон та виступ на чемпіонаті України. Навчає представника Рівного та допомагає досягати поставлених цілей тренер з метання Василь Бартащук. Чоловік розповідає, результати спортсменів набагато випереджають умови, в яких доводиться тренуватися. Добре, що й на них зараз звернули увагу.
Насправді я зараз в руках от спис тримаю, так? Цьому спису більше років, ніж мені. А мені вже, повірте мені, трохи багато. І от, от такими списами ми тренуємося останні роки. Коли, наприклад, їдеш на чемпіонат України, виставляють списи нові. А аеродинаміка, жорсткість списа – це ну, різні речі. І коли ти метаєш отаку, такий дубовий і береш той, то незвично.
Також випробували нове тренувальне обладнання спортсмени, що займаються бігом. Зокрема, стартові колодки протестував рівнянин Олександр Бондар, який бігає дистанції у сто та двісті метрів.
По-перше, це сучасний інвентар. І, ну, як мінімум, його хоча б можна взяти, наприклад, з собою, адже в нас є локація ще в парку, і там не сильно вона відрізняється в кращу сторону, але там хоча б резина, ну, новіша трішки, але це баскетбольна резина.
Рівнянка Анастасія Алембіта цьогоріч представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Готувалася до змагань із тим, що було. Зараз має можливість бігти свою дистанцію із бар'єрами, які відповідають стандартам, а не падають від вітру.
Так, звісно, є різниця, тому що стояли пластмасові бар'єри, які, якщо є вітер, і вони падали, і постійно потрібно було підіймати, це трохи за, ну, затрачає час. Ці вже набагато краще і дійсно краще бігати їх.
Проблема інфраструктури та спортивного приладдя для занять легкою атлетикою у Рівному сягає великих масштабів вже багато років, каже Валерій Дубіч.
На всіх олімпіадах з часів незалежної України брали участь легкоатлети Рівненщини.
Остання Олімпіада в Парижі не було представлено ні жодного легкоатлета з Рівного. Це прямий зв'язок з нашими умовами, які ми, в яких ми працюємо. Особливо зимою нема де бігати на цих, на цьому стадіоні. Коли дощ або коли зимою слизько, неможливо тренуватися, приходиться бігати по асфальту.
Віце-президентка Федерації легкої атлетики у Рівненській області Наталія Кроль розповіла, що працювати над покращенням спортивного обладнання для спортсменів розпочали ще навесні. Шукали можливість, як змінити старе та зношене спортивне обладнання на нове. Допомогли з-за кордону, виділивши гроші. На них закупили нові бар'єри, списи, диски різної ваги та інше необхідне спорядження.
Нам допомогла благодійна організація, фонд Ukrainian Help Berlin. З їхньою допомогою ми отримали кошти, нам виділили три з половиною тисячі євро, і ми в Польщі закупили тренувальний інвентар. Я більше можу судити по собі, це я можу там побігати десь в якихось альтернативних місцях, а технічні види, вони потребують нормального спорядження, якісного спорядження, яке не закінчило свій термін експлуатації.
Єдиним місцем, де можуть тренуватися легкоатлети у Рівному, є стадіон НОВГП. Наталія Кроль додала, федерація у співпраці із навчальним закладом за грантові кошти планують реконструювати стадіон. Хочуть зробити нове покриття та трибуни. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.